Ще одне сучасне укриття облаштували на Київщині. Його відкрили сьогодні на території ліцею у місті Українка. Сховище не лише може одночасно прийняти понад 600 людей, але й має подвійне призначення. Над сховищем зробили спортивний майданчик. Саме укриття може бути як прихистком, так і використовуватись у майбутньому для групових занять спортом. Докладніше у сюжеті.
Для будівництва нового укриття на території академічного ліцею номер 1 в Українці знадобилося менше ніж півроку. Саме за такий термін на місці невеликого пагорба з'явилася ця сучасна споруда. Голова місцевої громади Олександр Туренко пояснює, на все витратили понад 38 мільйонів гривень з місцевого бюджету.
Ми принципово не давали ніякої передоплати. Значить, це була позиція і моя особиста, і депутатського корпусу. Ми закривали акти виконаних робіт, технагляд підписував, і тільки після того поступала оплата.
Ці просторі приміщення загальною площею понад 630 квадратів обладнані згідно з новими державними будівельними нормами. Тут безбар'єрний простір та доступність для всіх. Саме ж укриття не лише для ліцеїстів.
Як тільки оголошується повітряна тривога, то система автоматично відкриває замки в дверях, і громада має можливість зайти і укритись в цих укриттях.
А скільки максимально сюди може поміститися?
Максимально 700 чоловік, ну 700 дітей і десь 500 дорослих людей комфортно може розміститися.
У просторих залах, окрім крісел, також є і ліжка, запаси води, туалети і душові. Є власний тепловий пункт, резервна система електроживлення та генератор, який може безперебійно працювати 48 годин. Також встановлена потужна примусова вентиляція, а усі вікна захищені бронебійною плівкою. Провели швидкісний інтернет та встановили потужні роутери.
Включаємо динамік і починаємо говорити ті речі, які нам там треба.
Бокові стіни та вікна закриті земляним валом та мішками з піском, а загальна товщина перекриття понад метр.
У нас 300 мм плити перекриття, далі 30 сантиметрів піску, 30 сантиметрів піностірола і 10 сантиметрів бетона. Після цього зробили повністю всю гідроізоляцію цього такому, скажімо так, пирожка. І наверх ще додали 10 сантиметрів бетонної основи під влаштування спортивного майданчика.
Унікальність цього укриття у тому, що воно має подвійне призначення і у мирний час буде використовуватися як спортивний комплекс. Поряд вже облаштували майданчик для воркауту. І сховища саме такого типу на Київщині планують будувати і в інших містах та селищах, запевняє керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Ми Домовились зі всіма громадами, що ми будемо будувати подвійне укриття подвійного призначення для того, щоб після нашої перемоги, після закінчення війни, ми могли використовувати дані приміщення подвійного призначення для навчального процесу, для спортивних якихось занять.
Київщина нині лідер за кількістю збудованих та відремонтованих укриттів. І її варто брати за приклад іншим областям, переконані урядовці. Цього року загалом на укриття по всій країні з бюджетів всіх рівнів передбачили понад 10 мільярдів гривень.
Сьогодні ми бачимо якраз приклад того, як не просто відновлюються старі укриття і підвали, а будуються нові. Задача стоїть саме забезпечити 100% населення України укриттями. І логіка така, що тільки за рахунок нових будівництв можна це зробити.
В Українці, де офіційно проживає понад 17 тисяч людей, це перше укриття, але вже за місяць мають відкрити ще одне, запевняє міський голова. Василь Саф'янюк, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, Єдині новини.